Останні декілька метрів до Києва нідерландець Боас Крагтвейк біжить легко та з усмішкою. Він вже бачить фінішну пряму свого ультрамарафону.
Я дуже пишаюся, що зміг.
I'm very proud and happy that we're almost in Kiev.
Я дуже щасливий. Ми майже у Києві.
50 днів щоденних кросів Боас пробіг через усю Європу, щоб привернути увагу світу до війни в Україні.
I'm not a politician, I'm not a doctor, I don't have unlimited resources.
Я не політик, не лікар, у мене немає необмежених ресурсів, але все життя я займаюся бігом.
It's something that I've been doing my whole life is running.
Тому я і подумав, що для мене найкращий спосіб звернути увагу на війну в Україні – це буквально побігти на цю війну.
I thought, what is a better way to raise that awareness by running to the war?
Ідея ультрамарафону довжиною у 2500 кілометрів прийшла до Боаса на початку цього року. І з нею він пішов до свого тренера, який і раніше готував його до довгих забігів.
He called me.
Він подзвонив і сказав: нам треба зробити щось значуще, і розповів про свою ідею. Він не був упевнений, що вдасться, але я сказав: давай зробимо.
Вони тренувалися півроку, зібрали невелику команду і вирушили з Амстердама 22 липня.
I'm also the project manager of Ultra 43, so I make sure that I monitor his health, his weight, how well it goes, that he relaxes.
Я став менеджером нашого проекту. Я спостерігаю за здоров'ям Боаса, за вагою, за його відпочинком, роблю масаж, супроводжую його в авто.
I massage him.
Тоді ж вони запустили онлайн-кампанію по збору коштів на купівлю машин швидкої допомоги для прифронтової зони в Україні.
Every €30,000 that we collect, we can buy an ambulance.
На кожні зібрані 30 тисяч євро ми можемо купити машину швидкої допомоги.
It will be ready in 2 weeks and can save up to 25 lives a day.
Одна така може врятувати 25 життів за день.
А коли Боас перетнув кордон України, до онлайн-збору додалися й особисті пожертви від українців.
В багатьох селах люди вже знали про нас, вони бачили це по телебаченню, і просто якась бабуся йшла з велосипедом і там залишила нам 50 гривень, каже, я вас бачила по телевізору. І ми впродовж нашого маршруту по Україні вже готівкою зібрали близько 1000 доларів.
Ще у Львові Боас та його команда відчули на собі, як живуть українці вже другий рік поспіль.
First moment we arrived in Lviv,
Щойно ми приїхали до Львова, першої ж ночі було кілька сирен. Нам довелося спати в бомбосховищах. Звичайно, це дуже вразило мене. В Нідерландах ми не маємо таких ситуацій.
Almost everyone has friends or
Майже у кожного тут в Україні є друзі чи родичі, які воюють або загинули на війні. Ви постійно живете серед повітряних тривог. Ми ж у Нідерландах тільки іноді чуємо новини про це.
В ніч, коли Боас прибіг до Києва, столицю вчергове атакували дрони. Але бігун зізнався, спав так міцно, що не чув вибухів. А на ранок він та декілька десятків українських спортсменів зібралися на святковий, або, як його назвав сам Боас, переможний забіг з околиці Києва до Майдану Незалежності. 67-річний Ярослав Козак спочатку біг із Боасом на заході країни, а зараз заради кросу спеціально приїхав до Києва.
Бос біжить заради України. Така ідея мене спонукає. Я його супроводжував від кордону з 6 ранку і до Львова.
Бігли?
Біг, так.
Це скільки то було кілометрів?
50 десь так.
Це останні 13 кілометрів в ультрамарафоні Боаса Крагтвейка. Але він готовий і на більше.
Та якщо треба, я зараз і 100 кілометрів пробіжу. Подивіться, скільки зі мною людей.
Протягом забігу Боасу вже вдалося зібрати на дві швидкі, одну з яких встигли не просто купити, а й доставити у Київ. Але команда сподівається на донати і після фінішу, і розраховує купити ще як мінімум одне авто. Назад Боас повертатиметься в Амстердам автівкою. Каже, за час ультрамарафону він втратив більше 20 кілограмів, тому вдома буде багато спати та їсти. Особливо мріє про картоплю та кухоль прохолодного пива. Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.